Всім привіт, це ВашКар, займаємось з братом пригоном автомобілів. От нас приїхав свіженький Nissan Leaf другого покоління 21-го року, мінімальний пробіг 19 тисяч кілометрів. Автомобіль це Європа, весь в рідній фарбі, гарна комплектація. Зараз так швиденько вам покажу, потім все детально. Найбільший екранчик, камера заднього виду, шкіряне кермо, адаптивний круїз, бачить автомобілі, гальмує. Зручний комфортний автомобільчик, безключовий доступ. Наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua наш сайт. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також всі посилання на наші соціальні мережі. Внизу під відео вам також дублюємо ці всі посилання. Переходьте, вибирайте зручний для вас канал, підписуйтеся. Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Зараз вам обійду по колу, покажу автомобіль, потім детальну інформацію по фарбі, по всьому стану. Отак от він виглядає. Приїхав з Європи. Запас ходу середній там 220-250 км. Все залежить, як ви їздите, як економите, як бажаєте, яка швидкість. Автомобіль в такому стані, повністю рівненький. Має такий вигляд. Так, дивіться, по гумі у нас зимова гума. В дуже класному стані, максимально нова. Так, диски нові, можна сказати. Ну, пробіг 19 тисяч кілометрів, все зрозуміло. Так, тут також нові, гума класна, також зимова. Так, у нас є камера заднього виду, сліпі зони. Показується, розміщується так. Автомобіль бачить інші автомобілі, сам гальмує, адаптивний круїз. Так, зараз вам покажу ще відразу безключовий доступ. Покажу, як заряджається цей автомобіль. Має дві зарядочки від розетки і швидкісна зарядка CHAdeMO. Можна швидко зарядитися, там за годину повністю зарядка автомобіля. Так, зараз перейду ще в салончик, вам покажу. Так, по салончику у нас все максимально збережено, пробіг 19 тисяч. Зручний комфортний автомобіль. Так, зараз сяду, вам покажу детальніше. Найбільший екранчик. Зараз як все виглядає. Адаптивний круїз, мультикермо. Дуже зручно користуватися. Так, зараз отак от виглядає екранчик.
Велике меню. CarPlay, Android Auto. Є така функція, є педаль. Дуже зручно. Це така як велика рекуперація. Ти можеш користуватися одною педаллю, натискаєш газ, автомобіль їде, відпускаєш, він гальмує і повністю стоїть. Дуже зручно в користуванні. Клімат. Скажу вам, хто не користувався, не пробував є педаль. Дуже зручно. Дуже подобається жінкам їздити, тому що ти, в принципі, користуєшся однією педалькою. Тобі не потрібно думати, навіть гальмувати. Ну, звісно, там в екстрених таких більших ситуаціях потрібно натискати, але загально можна навіть і однією педаллю їхати. В пробках взагалі ідеально. Так от виглядає з цієї сторони. Шкіряне кермо. Автомобільчик максимально збережений. По всім параметрам. Охайний. Пробіг оригінальний. Так, заднє скло затемнене, до речі. Так, зараз перейду в багажничок. Такий великий зручний багажник, зарядочка, два карманчики по бокам. Сидіння складаються, велика полиця. Так, зараз вам і тепер ще покажу по фарбі. Почну, як завжди, з водійської дверки. 101, 82, 103, 103, 121, 90. Середня фарба десь 90, 120, 101, 101, 102, 110, 103, 95, 110, 110, 101, 89, 78, 110. Автомобіль повністю в рідній фарбі, максимально збережений. Тому, кого цікавлять класні автомобілі, регулярно приганяємо. Має класний вигляд, сучасний дизайн. Так, наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua, на сайті детальні фотографії, також є вибір інших автомобілів. Є ще такий автомобільчик в простішій комплектації по дешевшій ціні. Але пробіг 19 тисяч кілометрів, такий мінімальний, класний, максимально збережений, свіжий автомобіль. Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Регулярно приганяємо, тому підписуйтеся. Буде багато цікавих, класних автомобілів. Всім до побачення, до зв'язку.